Макіавеллі казав, будь-яка зміна, навіть зміна на краще, завжди пов'язана з незручностями. Це програма «Час змін». І я, Мар'яна Кобеля, вітаю вас. Сьогодні моїм співрозмовником буде лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко.
Досьє. Анатолій Гриценко. Народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на Черкащині. Кар'єра. Трудову діяльність розпочав з посади викладача в Київському вищому військовому авіаційному інженерному училищі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки начальник управління проблем військової безпеки і військового будівництва науково-дослідного центру Генерального штабу Збройних сил України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки очолював аналітичну службу апарату ер ен бе о. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року президент Українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. З двохтисячного року позаштатний консультант Комітету питань національної безпеки і оборони Верховної Ради України. Пізніше, того ж року, член Громадської ради експертів з внутрішньополітичних питань при президентові України. З дві тисячі четвертого року керівник інформаційно-аналітичного забезпечення виборчої кампанії Віктора Ющенка. У дві тисячі п'ятому році призначений міністром оборони України. З дві тисячі сьомого року голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. З дві тисячі восьмого року очолює Всеукраїнську громадську організацію «Громадянська позиція». У дві тисячі десятому та дві тисячі чотирнадцятому роках балотувався на посаду президента України, народний депутат України шостого та сьомого скликань. З дві тисячі п'ятнадцятого року працює доцентом кафедри політології у Києво-Могилянській академії.
Вітаю вас, Анатолію.
Моє вітання.
Пане Анатолію, от ви до нас сьогодні приїхали з візитом до Чернівців. Я переконана, що ви вже почали працювати активно і в регіонах, бачите проблеми регіонів не лише в Києві, так, бачите, що вимога часу – це реформи. І от, власне, про ваше бачення тих реформ хотілося б з вами поспілкуватися.
Давайте спробуємо. Перше, як не треба проводити реформи, скажу. От в усіх регіонах, де я буваю, причому я і читаю лекції, я ж зараз викладаю в Могилянці, і тому цікаво поспілкуватися з молоддю, вона надихає такі свіжі очі, гарячі.
Угу.
Не критикую владу взагалі, от просто ставлю питання. Як ви думаєте, чи прем'єр-міністр реалізує обіцяні шістдесят дві реформи? Підніміть руки. Немає. Ну і все. Як кажуть, про владу або добре, або нічого. Перше, не можна проводити шістдесят дві реформи. Це маразм.
Дві-три проведіть ключові для того, щоб люди відчули. На превеликий жаль, от уже більше ніж півтора роки після Революції Гідності, люди відчувають тільки які реформи в лапках із сумом. Втричі обвалена гривня – факт.
Угу.
Друге, багатократно підняті тарифи, люди не можуть звести кінці з кінцями. І третє, багатократно підняті ціни, особливо на ліки, що стає проблемою для людей старшого віку.
Угу.
Вони не можуть звести кінці з кінцями. От таких реформ не потрібно. Якби я вирішував, які реформи провести, три. Це перше, судова система. Має бути планка закону, яка не хитається, яка не падає в грязюку із-за хабарів, дзвінків і так далі, де захищені права всіх, і багатих, і бідних. Це не казка, таке є в Литві, в Чехії, в Болгарії.
Угу.
Не захищені права того, хто більше принесе і заплатить, а захищені права всіх, права власності, громадянські права. Перше, без судової реформи не буде нічого. Друге, це реформа енергозбереження. Ми витрачаємо як країна, яка виробляє якісь продукти, на вироблення цього скла, чи стола, чи килима, чого завгодно, приблизно в п'ять разів більше енергії, ніж середня європейська держава. Не можна цього робити. Плюс ми в залежності від того ворожого російського газу. Так от я обґрунтовував і вже кілька разів писав про це публічно і в журналі Forbes. У нас достатньо енергетичних ресурсів, щоб не то, що себе забезпечити, ще й експортувати при грамотній політиці енергозбереження.
Угу.
І третя реформа, і це зараз дуже важливо, це сектор безпеки і оборони.
Угу.
Він зараз, і не тільки при цій владі, а й при попередніх так само, спрямований на захист не людей, не країни від зовнішнього ворога, а на захист владу від народу, від Майдану.
Угу.
Оце треба перевернути. Ви бачили на Майдані, як були екіпіровані беркутівці, геть усе новеньке. І бачили, і зараз бачимо наших солдат, які волонтери все везуть, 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 а все одно і батьки купують і так далі.
Угу.
Тобто сектор безпеки і оборони має бути на контрактній основі, без призову, плюс територіальна оборона, коли цивільні люди, так як в Швеції, Швейцарії, проходять дуже коротку підготовку, форма дома, зброя на складах, і кожне село, якщо ворог пішов, це взвод, кожний район – це батальйон.
Угу.
Але не призивати солдат, не треба за ними бігати по воєнкоматам і так далі, ловити десь їх на вулиці. Контрактна армія спроможна стримати ворога.
Угу.
Ось хоча б ці три реформи нехай зроблять.
В якій послідовності мали б відбуватися ці реформи?
А це не те, що перше, друге, третє, це кожен робить своє. Міністерство юстиції, Міністерство юстиції і система правосуддя працює окремо від воєнної сфери, від президента як верховного командувача.
Одночасно?
Це кожний день, кожна хвилина не втрачається.
Угу.
Якщо цього не робити, то ви знаєте, це вже стало таке бла-бла-бла про ці реформи.
Угу.
Люди вже просто не вірять.
І це підриває довіру і довіру до всіх інших, навіть позитивних зусиль влади. Тому треба відновити цю довіру. Чи може це зробити нинішня команда урядова? Я маю великий сумнів. І я належу до тих людей, які так само, як е, і в парламенті, і, і серед журналістської спільноти вимагають заміни уряду, тому що ну, ці вже не впоралися, це вже видно.
Угу. Ну, можливо, час важкий раз, можливо, буде ще, бо анонсується багато чого. шістдесят три реформи заявлено, щось робиться, а чи якісно робиться? Реформа місцевого самоврядування. Ми відчули, об'єдналися громади, вже йдемо на вибори.
Стоп, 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 стоп. Об'єдналися громади. Ключове слово – добровільність. Тільки тоді можна це робити. Якщо в Києві хтось взяв карту області і сказав, що там замість двадцяти районів буде п'ять, з такими одиницями, це все від лукавого, це блуд.
Угу.
Люди повинні відчути потребу об'єднання. Все решта не спрацює, тому цього не треба. Друге, ви це...
Тобто ви хочете сказати, що громади об'єднувалися не добровільно?
щоб вони об'єднувалися виключно добровільно. Там, де це добровільно, там, де переконали, що не буде гірше, а буде краще з швидкою допомогою, школою, з дорогою, з медициною і так далі, вперед. Я за об'єднання.
А як відбувалося по факту в Київській області?
А відбувається дуже багато так. В, прислали з Києва уже карту, де показано, оці п'ять населених пунктів об'єднуються разом і е, сільська рада чи селищна буде ось тут. А люди того не хочуть сприймати. Я це відчуваю постійно.
Угу.
Це перше. Друге, ви почали е, цитувати Макіавеллі.
Угу.
Я вам процитую Сунцзи, це китайський мислитель, військовий стратег, який е, пояснив, як перемагати на війні, особливо коли противник сильніший. Так от, ключова позиція. Якщо в ході протидії ворогу хтось не справляється зі своїми обов'язками, неважливо, солдат, сержант, генерал, прем'єр, президент, міняти негайно.
Угу. На будь-якому рівні.
На будь-якому рівні не втрачати час, міняти негайно.
Треба мати на кого міняти.
А в чому проблема? Подивіться, ви що думаєте, світ сошовся клином на Арсенія Петровича Яценюку? Я з повагою до того, що він тут земляк, але врешті-решт, скільки можна балаболити і не робити справу? Скільки можна говорити про боротьбу з корупцією і красти при тому? Скільки можна показово заарештовувати на засіданні Кабміну когось, а потім немає суду і не повертають грошей. Це вже починає дратувати. От, тому сорок з лишнім мільйонів людей знайдуть з-поміж себе, очевидно, не одного, а сто п'ятдесят одного прем'єра. Тому є...
Ми з забезпечення воєнної галузі почали про прем'єра говорити.
Ні, я говорю про те, що реформи, якщо їх не зробили за півтора роки, то очікувати від тих членів уряду, що вони за наступні півтора роки зроблять, немає жодних підстав. Людина, На будь-якій посаді президента, прем'єра, ті сто днів перших, вони є ключові.
Угу.
Чому?
Показовим, так.
З одного боку, найвищий рівень довіри, з іншого боку, серед чиновників найбільший рівень страху, що там буде. От тоді роби реформи. А якщо вже пройшло півтора роки, то то вже все свинячий голос.
Угу. От щодо реформи місцевого самоврядування. Ми з вами почали про об'єднання територіальних громад. Звісно, що процес тільки запущено, він ще не закінчений, навіть, можливо, до кульмінації своєї навіть не дійшов. Тому що в нас, наприклад, в Чернівецькій області мало б об'єднатися тридцять з лишнім територіальних громад. Наразі ми маємо тільки десять. двадцять п'ятого жовтня відбудуться вибори, громади будуть вже за новим законом. Вже...
Поясню.
Так, а, але ж процес не завершений.
Він ще й не почався насправді, тому що адміністративне об'єднання – це не реформа. От я представляю громадянську позицію. У нас в партійній програмі є три ключові «Д», записані як принципи.
Угу.
Перше – децентралізація державної влади, те, про що ви говорите.
Угу.
Друге – демонополізація економіки, що у нас не було олігархів, а були рівні умови для всіх підприємців. І третє – деполітизація силових правоохоронних органів. Перше «Д» – децентралізація. Що ми туди вкладаємо? От ми побачимо з вами на місцевих виборах, скільки людей прийде.
Явка буде низенькою.
Я думаю, що дуже низька. А в Європі на місцевих виборах ходять найбільше.
Угу.
Чому? А тому що на місці, там, де живуть люди, а не в столиці, реальна влада, реальні повноваження.
Угу.
Тому децентралізація – це не карту перемалювати з адміністративними одиницями, а із Києва віддати повноваження разом з грошима на місцевий рівень. Це ненормально і це неприпустимо. І ми вимагаємо змінити ситуацію, коли мер міста чи районна рада для того, щоб просто відремонтувати школу, вона повинна ходити за дозволом, погоджувати проекти в області, то що і в Києві.
Угу.
Погоджувати з ким? З людьми, які ніколи не були в тому населеному пункті, які не бачили ту школу. Що за дурниця? Тому дати ці повноваження людям. Ясна річ, з контролем правоохоронних органів, бо красти можуть як в Києві, так і в Чернівцях, чи десь в невеличкому селі.
Угу.
Правда? Тому правоохоронна система, я говорив, закон працює. Але дати повноваження для вирішення. От коли ресурси, гроші передадуть сюди, на місцевий рівень, от тоді люди підуть на вибори, і тоді ж поміж себе будуть вибирати в органи місцевого самоврядування тих, хто справді буде тим ефективно розпоряджатися.
Угу.
А якщо питання вирішується в Києві, всі скарги пишуть Порошенку, чи Яценюку, чи ще комусь, чи там Шокіну, ну вибачте, тоді це не децентралізація.
Анатолій Степанович, а ви взагалі з яким настроєм, настроєм будете двадцять п'ятого жовтня робити свій вибір до місцевих рад? Ну, кожен на своєму рівні, звичайно. Ем, явка низька, е, у людей довіри до влади немає. Е, немає Та не, багато чого немає. Про це говорить і соціологія, яку вже почали проводити. З яким настроєм будете йти на вибори? Чого очікуєте?
Два моменти. Перший, я поділяю по життю принцип «делай, что должен, будь, что будет». Тобто кожен повинен пройти свій шлях, свій шлях. Ви зробити класну програму, підняти стандарт вашого каналу, щоб вас дивилися, правда? В даній ситуації я допомагаю нашим партійцям громадянської позиції, які раніше працювали на Гриценка під час президентських виборів, щоб їх підтримали. Бо ви мене в попередніх ефірах питали, покажіть вашу команду. От зараз я представляю тут на Буковині сто сімдесят два члени команди. До того представив у Львові тисяча п'ятсот сімдесят членів команди, до того в Луцьку чотириста членів команди. Це ті люди, які поділяють ті самі принципи, які тепер готові брати на себе відповідальність. До речі, без зарплати. Це місцевий рівень працює без зарплати. Друге, з яким настроєм? З класним настроєм. двадцять п'яте жовтня мій день народження. Сподіваюся, що люди ще подарують підтримку громадянської позиції.
<laughs> Символічно.
Все буде в порядку.
Які вимоги були до тих людей, яких сьогодні ви представили в Чернівецькій області?
А оце важливо. Знову ще один принцип, який поділяю, роби як я. На президентських виборах, ви це знаєте, я в виборчій програмі, як кандидат, вказав номер свого мобільного телефону. Це той самий номер, який з'явився в дев'яносто дев'ятому і вже шістнадцятий рік не міняється.
Угу.
Він такий і залишився. Так от, перша вимога до всіх наших кандидатів, щоб виборці знали номер мобільного телефону кожного кандидата в депутати чи в мери. І, відповідно, цей номер, щоб не змінювався за весь період діяльності. Оце перше. Прямий контакт.
Це зближує людей, виборця.
Підняв, а, а як інакше? Є проблема, позвонив, а не сам зі своїми проблемами.
Угу. Угу.
Друге, кожен кандидат зобов'язався щотижня, підкреслюю, щотижня, закон не вимагає, проводити очі в очі прийом громадян. Щоб люди не відчували, що пройшли вибори, за них забули на п'ять років.
Угу.
Щоб вони були в полі уваги. І третє, кожні півроку, закон так само не вимагає, але громадянська позиція це зобов'язала робити наших кандидатів, коли будуть обрані, кожні півроку звіт публічний. Що я планував чи планувала, що я зробив чи зробила, чому не вийшло, які потреби, як врахувати і так далі. Ось ці три позиції кожен забезпечить. Ну і четверте, це вже не як вимога, а просто як е, для вас повідомлення, це важливо. В наших списках немає жодного представника, жодного олігарха, і ми не взяли жодної копійки від жодного олігарха. Це принципово важливо, тому що те, що ми говоримо, треба бути готовим потім зробити.
Угу.
А якщо в тебе руки пов'язані, і потім олігарх скаже, ви ж водку кушали, танцюйте, от такого ми не хочемо.
Угу.
І тому в деяких е, населених пунктах, скажу відверто, і на Буковині, і на Черкащині, і на Житомирщині, там, де в нас вже є завойований рівень підтримки більше п'яти відсотків, але не змогли знайти мінімально грошей для того, щоб організувати кампанію, ми не пішли.
Краще не піти, ніж набрати шушери, взяти в когось гроші і потім бути не самим собою.
Працюєте на якість, а не на кількість.
Ну як інакше? Ну як інакше?
Угу.
Бо тоді я не зможу приїхати сюди і сказати, що те, що я сказав, так воно і буде. Я не хочу людей обманювати.
Угу. А от, до речі, ви торкнулися питання потреб громадян. Я гадаю, що по всій Україні одні й ті самі проблеми у людей. От чи вивчає ваша команда ті потреби в кожному регіоні? І як ви це можете контролювати? Тому що сьогодні дуже важливо почути виборця, почути свій електорат, почути людей, з чим вони хочуть звернутися до влади, що їм потрібно.
Не люблю слово.
Окрім таких гасел, таких, що, яким оперують.
Не, не люблю слово електорат, це щось таке вже, знаєте, політтехнологічне. Люди, е, чим вони живуть? Е, ну, по-перше, я ж сам через життя відчуваю це все, крім спілкування. Я знаю, яка пенсія у моєї мами, така, як у всіх. І тої пенсії не вистачить, щоб два рази сходити в аптеку за ліками. Я це все розумію. Ну, навіть це просто до слова. От я зараз викладаю в університеті Києво-Могилянська академія. При тому, що я кандидат наук, старший науковий співробітник, вільно володію англійською мовою, поставив авторський курс. Я читав лекції в різних університетах, включаючи в Гарварді і так далі. Знаєте, яка зарплата зараз? сімсот п'ятдесят гривень. Це біда. Це не для мене біда. Слава Богу, дружина працює, вона журналіст і заробляє. Не в тому справа, але це проблема для майбутнього країни через молодь. А скільки вчитель заробляє? Тому проблема для людей зараз насправді звести кінці з кінцями. По них отак от молотом шарахнули через обвал гривні, повторюю, через підвищення цін багатократне, через підвищення тарифів багатократне. І людина просто з жахом думає, от зараз входимо в опалювальний сезон, як звести кінці з кінцями. І тут, до речі, я хотів би звернути увагу ще на одну хибну стратегію уряду, прізвище мене не цікавлять, але коли прем'єр-міністр каже, що субсидії будуть отримувати п'ятнадцять мільйонів громадян, це біда. Це біда. Я не хочу цього чути. Я хочу, щоб люди заробляли, а той, хто вже не може заробляти, отримав пенсію таку, щоб він не стояв принизливо за субсидіями. Бо той, хто отримує субсидії, це те, що Путін збудував в Росії. Там всі залежать від влади. І люди потім будуть чекати, ця влада збільшить субсидії на піввідсотка чи не збільшить під вибори.
Люди підсіли на гачок.
Не треба нам цього, тому що це падає рівень громадянськості. Людина, яка економічно не стоїть міцно на ножках, їй важко думати про права, про свободи і так далі.
Угу.
Людина, яка міцна, тоді вона вже може собі це дозволити. Тому не можна так от взяти і опустити повністю всіх на рівень злиднів. Бо тоді ми не європейську країну будуємо, а Російську Федерацію.
Оце я хотів би, щоб всі усвідомили.
Ми чули нарікання на те, що можна було ці кошти, які підуть на погашення, на ці ж програми субсидій, можна було вкласти в енергозберігаючі технології і зробити народ незалежним.
Да. А можна було і треба було, до речі, за це ще будуть відповідати перед судом, я зараз на, вам на камеру про це кажу, тому що не було жодних економічних підстав обвалити гривню втричі. Жодних економічних підстав. Були економічні підстави і з-за війни, і за того, що ізольована частина економіки на Донбасі, обвалу гривні десь на двадцять відсотків. А обвалили втричі. Що це означає? Що все підприємництво лягло, крім кількох олігархічних родин. Тому що будь-який бізнесмен, невеличкий чи більший, якщо він мав відношення до експорту, імпорту, чи він брав кредити в доларах чи в євро, він ніколи в страшенному сні не міг собі уявити, що гривня обвалиться в три рази і закласти це в бізнес-план. Тобто, виходить, що після Революції Гідності влада вчинила негідності. І це було зроблено свідомо, на превеликий жаль. І знаєте чому? А я вам скажу чому. Тому що от зараз кілька олігархічних родин, мільярдерів, включаючи президентську родину, тихенько принишкли і чекають Нового року. Не для того, щоб прийшов там Дід Мороз, чи там посвяткувати і так далі. А тому що в, нов...
Закінчується мораторій.
в новорічну річ, правильно, зріть в корінь, Козьма Прутков, закінчується мораторій, який забороняє скупівлю земель. І всі ці ребята, а тільки вони мають гроші. Ні ви, ні оператор, ні ті, хто дивиться нас сотні тисяч, не мають грошей зараз вільних, щоб купувати землю. Вони хочуть за безцінь скупити тридцять три і шість десятих мільйона гектарів українських земель. Вони знають, скільки коштують українські землі за європейськими цінами. Так от найгірше, що може статися, і найважче, що зараз я відчуваю у спілкуванні з людьми, переконати, коли в селі люди не мають копійки на ліки, на саме необхідне, і їм тут хтось раптом пропонує п'ятсот доларів за гектар, то люди готові продати свою землю. Тобто ці, вибачте, не боюся слова, падлюки скористалися тим, що опустили самі свідомо гривню, самі підняли ціни, людей зробили бідними і тепер швиденько скупить. Про які обсяги йдеться? Йдеться про те, що на рівному місці ці ребята, повторюю, кілька родин, зароблять сотні мільярдів доларів. На рівному місці. Потім перепродадуть і тікать. Все. Тобто я хотів би, щоб люди, які це чують, ну, навіть якщо вам дуже тяжко, скрутно, не продавайте свою землю за безцінь. Я знаю, що таке земля. Мої батьки і родичі живуть на землі. І в дев'яносто другому році, коли було тяжко, коли гривня, ще не гривня, ще ті купони карбованці гуляли, і я тоді, підполковник, не мав навіть грошей, щоб забезпечити дітей соком, Ми за двісті кілометрів від Києва купили хату розвалюху, але головне сорок одна сотка була, і вона врятувала нам фактично життя родини. Тому бережіть свою землю. Я думаю, що в парламенті треба ще попрацювати для того, щоб зупинити, бо це буде афера набагато більша, ніж на початку дев'яностих, коли кілька тих самих родин скупили всі державні підприємства. Оцього не можна допустити.
Не дай Бог, щоб ваші слова таки справдилися.
А це не те, що я гадаю, це те, що я твердо знаю, і те, чого не приховує президент Порошенко. До речі, один із крупних землевласників. Він сказав, він за ринок земель. Це не буде ринок, це не буде навіть базар, це буде просто безпреділ, скупівля, скупівля задешево у дуже бідних людей.
Скупка. Угу.
Але воно може окошитися потім. Тому що врешті-решт прийде інша влада, яка це все зупинить і відіграє назад.
Угу.
Так не можна знущатися над людьми.
Анатолій Степанович, ми так з вами вже поглибилися в такі складні питання. Я боюся, що зараз ви телеглядачів злякаєте, адже почнуть замислюватися над тими проблемами, які існують в державі, бо ви знаєте...
А, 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 давайте, а давайте я підніму настрій трошки. Тому що насправді є чим.
Будь ласка.
Я хочу, щоб люди пам'ятали те добре і вірили в свою силу. От давайте повернемося подумки на два роки назад. Жовтень тринадцятого.
М-м. Ніхто навіть не думав ані про Революцію Гідності.
Віктор Федорович такий бронзовий, Ніколай Янович, Пшонка, там, Колєсніков, Клюєв, Лавринович і так далі.
Не можна було навіть собі уявити, що так все відбудеться.
Так от тоді, лише два роки назад, якби ми з вами чесно говорили, ви мене запитали, чи вийдуть мільйони людей на вулицю і чи знесуть Януковича? Наша чесна відповідь була ні. Ми бачили безнадьога, зневіра, розчарування і так далі.
Угу.
Вийшли?
Вийшло.
Знесли?
Снес.
Значить, є якісь внутрішні пружини, які владі, будь-якій, незалежно від прізвищ, не варто переходити.
Угу.
Пружину можна тиснути, потім так як бабахне. І люди тоді, які вийшли, до речі, до місцевих виборів знову. Я зараз не агітую за громадянську позицію. Підтримуєте, слава Богу, ні, підтримуєте іншу політичну силу.
Угу.
Але ми тоді показали на Майдані і на Майданах по всій країні унікальний зразок, найкращий в світі місцевого самоврядування. На Майдані харчувалося понад сто тисяч людей кожної доби. Там не було міліції, не було ес бе у, не було уряду, не було бюджету, не було президентів, не було прем'єрів, не було нікого. Але там було тепло, навіть при мінус двадцять три. Там було безпечно, там не було ніяких злочинців, ніяких злочинів. Там люди відчували, що вони хазяїни. Так от нехай той дух з Майдану і з Майданів тепер перенесемо кожний там, де він живе, і зробимо те саме в своєму мікрорайоні, в своєму місті, в селі. Ми тоді це зробили, хоча ніхто не вірив. І зараз те саме можемо зробити. Вірити в себе.
Згуртовані люди однією ідеєю – це рушійна сила.
Тим більше, що ідея підтвердила життєздатність, і ми це зробили.
Ми, прості люди, це зробили. Отой Майдан він був зразком для всього світу.
Сьогодні, в переддень виборів, всі говорять про третій крок до перезавантаження влади. Він є для нас всіх дуже актуальним і необхідним. Зверніться, будь ласка, до буковинців зі своїми порадами. З яким настроєм іти, з якими думками, з якими ем, кроками е, ще крокувати до двадцять п'ятого жовтня і зробити свій свідомий вибір.
Короткий анекдот в тему. Кума, ви за незалежну Україну чи Буковину сильно віддали б мільйон доларів? Віддав би. А Мерседеса кума віддали б? Віддав би. А кабанчика? Ні, бо кабанчик у мене є. Так от, двадцять п'ятого жовтня не треба ніякого кабанчика віддавати. Треба прокинутися, взяти старших дітей, кума, сусіда, куму, чесно піти і зробити свій вибір. Щоб потім мати моральне право сказати, це моя влада і вона щось зробить. Щоб не було потім такого, що шкрябає, що владу обрала, вона знову злочинна, звідки взялася. Тому я просив би взяти участь у виборі і проголосувати за тих, хто не обманював. Крапка.
Угу. Ну що ж, спасибі вам за ваші думки. Приїжджайте ще до нас в гості, радо поспілкуємося.
Добре.
Спасибі, до зустрічі. Не звикайте до проблем, змінюйтеся та змінюйте разом з нами. Це програма «Час змін». І я, Мар'яна Кобеля, прощаюся з вами.